Коло нашого Майдану доручило сьогодні донести всі думки та ідеї на цьому четвертому віче. Запрошуємо всіх спікерів сюди на сцену, запрошуємо сюди на, до нас на,
Запрошуємо спікера, будь ласка, виходьте на сцену.
для того, щоб ми могли розпочати наше четверте віче.
Прошу, заходьте.
Ще раз дякуємо отцям. Давайте дійсно, особливо я радий був чути свого побратима з Криму, що Крим це був і є, і буде Україною. Крим – це Україна. І я вірю, щиро вірю, що він повернеться. Ми назад будемо повертати цей Крим, і я думаю, дасть Бог скоро. Дай Боже, аби ми дійсно застали ці дні, коли Крим стане українським.
Сьогодні у нас багато проблем, і е, на цьому вічі зараз ми будемо говорити про деякі з них і про конкретні дії, які були здійснені для їх вирішення е, з боку майданівців, е, про е, ті питання, які гострі, болючі зараз стоять, і що там треба робити, і що не вдається зробити. Але е, за традицією все ж таки і сьогодні в країні є офіці- офіційний траур по жертвам війни, і е, Україна веде теж свою війну. І тому за нашою традицією я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих у цих війнах, ту, яку нам доводиться вести сьогодні, та, яка була давно. Прошу.
Хвилина мовчання, товариство. Дякуємо. Дякуємо звукооператорам. Оці фотографії, які є перед сценою, вони з нами, вони на цьому четвертому вічі, яке, з вашого дозволу, тільки з дозволу громади великого кола Майдану, сьогодні ми і розпочинаємо.
А А на початку я хочу сказати про те, що Україну сьогодні в цій нелегкій боротьбі, в цій неоголошеній війні Україну підтримує весь світ. І вчора у багатьох країнах світу розпочався флешмоб, коли до російських посольств та представництв в усьому світі приносили, почали приносити поминальні вінки, як вшанування пам'яті загиблих в Україні проти, е, е, від путінської агресії, яка відбувається. Власне, і в Києві, зокрема в Києві, акція теж розпочалася об одинадцятій нуль нуль і знесенням таких вінків до російського посольства. І е, цією акцією ми сподіваємось привернути більшу увагу до цього питання і, зрештою, щоб і світ, і українські органи влади щось зробили для, не, для того, щоб захистити Україну і українців. А зараз я попрошу, тому що відбу-, нам оголошують, що кордон закрито, а от ми зараз побачимо, власне, про те, як цей кордон закритий. Я попрошу ролик вивести на екран про кордон, про те, що там трапилось.
Танки під російськими прапорами бачили на сході країни в той самий час, коли міністр оборони запевняв депутатів в неможливості перетинання кордону російською бронетехнікою. Сьогодні вранці, найімовірніше, саме з території Російської Федерації в Україну вільно в'їхала ціла колона військової бронетехніки. Причому йшла вона під російським триколором. Костянтин Павлов продовжить.
О четвертій ранку військову бронетехніку на вулицях свого міста побачили жителі Краснодона. Під російським та георгіївським прапорами центральною вулицею проїхали чотири танки, шість БТРів, більше десятка військових вантажівок. Як видно з маршруту, до України вони в'їхали з боку пропускного пункту Ізварине.
Сейчас со стороны Свердловки слышны выстрелы, автомат, калашников, одиночные выстрелы и также э, очередью. Вот, пожалуйста, посмотрите на отметки на асфальте. Все отлично видно.
Уже за півтори години цю колонну побачили луганці. Напрямок руху зрозумів кожен – на захід, у Донецьку область.
Около, по-моему, шесть именно танков, несколько БТРов и военная техника, ну, то есть машины военные, там какая-то там еще что-то прицепленная. Ну, короче, колонна пошла в сторону Донецка.
О десятій військова техніка пройшла Перевальськ. Місцеві бачили, як бойовики поповнювали запаси пального.
Потому что они проехали Перевальск, поехали уже на Зоринске, остановились, десять часов заправились и поехали дальше.
Заправилися бойовики, звісно, безкоштовно, і вже вдень колона опинилася на Донеччині. Таким чином, військові під російським прапором проїхали територію України безперешкодно серед білого дня майже двісті кілометрів. Не просто без втрат, а й навіть без натяку на протидію з боку українських військових. У той самий час виконувач обов'язків міністра оборони запевняє, що кордон розірвано.
В цьому тижні ми повністю закрили можливість надходження з теренів Російської Федерації будь-якої гуманітарної техніки
Ганьба! Ганьба!
на терени України.
Ганьба!
Вже контрольовані сепаратистами Горлівці, проте там навряд чи зупиниться. Можливо, передислокується в Донецьк, щоб ще більше зміцнити позиції терористів. А може, вирушить на північ, на прорив кільця АТО навколо Слов'янська. Костянтин Павло, Т С Н один плюс один.
І ще <clears throat> інформація, яку мені дали, правда, щось мені дали на російській мові, я ніколи на російській мові не практикувався, кажу, Зеник, то тобі на російській мові. Да. Как сообщалось, сегодня вечером к пункту пропуска Изварино, который находился на украинско-российской границе на территории Луганской области, подъехал грузовик, из которого выпрыгнули боевики и открыли огонь по украинским пограничникам. Наши бойцы приняли бой и, отстреливаясь, уступили на нейтральную полосу в сторону России, где им оказали помощь пограничники Российской Федерации. В результате <clears throat> боя ранили несколько украинских и одного российских служащих. Российская скорая помощь забрала в российскую больницу двух украинских и одного российского пограничника, говорится в сообщении. Сейчас в пункте Изварино продолжается вооруженное, вооруженное протистояние. Товариство, мене таке враження, що це не то, що неправда. Це просто нам пробують на чорне сказати, що це біле. Це є фальш, і тому ми не згідні. Майдан ніколи не сприйме більше фальші. Недаремно ці хлопці загинули, щоб ми сприймали брехню і облуду. І ходили наші хлопці-козаки, і ходили майданівці до управління прикордонної служби. Я попрошу показати відеоряд, де е, наші відвідини прикордонної служби, управління прикордонної служби.
До Литвина.
Шановне товариство, я написав рапорт. Завтра я йду до президента. Реєструю інформацію, і хай він приймає.
Це вчинок.
Так?
Все, дякую. Ви нам так показуєте, бо нам не видно екрану, то прошу е, відеорепортерів, режисерів показуйте, коли закінчення ролику. Дякую.
Дякуємо дуже за ролик. А зараз ми продовжуємо, продовжуємо вічі.
Пані Ксенія.
І е, першим, е, власне, питанням, яке буде, як уже теж традиційно, це е, такий своєрідний звіт Майдану про те, що відбувалося за цей тиждень, про те, е, в чому брали майданівці участь, про їх результати, про те, що відбувається, власне, безпосередньо тут фізично на Майдані. Ми